Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду продовжувати це відрізання агресора. Коли я промовляю глядачі, всі, хто дивляться відео, близькі люди, ви можете промовити свої імена, імена близьких людей, дітей, онуків, тих людей, від яких ви хочете одрізати агресора. І коли я промовляю агресор, ви промовляєте агресора. Тут можуть бути декілька людей, до трьох осіб. Агресор і може бути вся сім'я, родина ваша. Коли я глядачі говорю, можна промовляти групи людей. Відсікаємо агресора, убираємо всі прив'язки, будь-які залежності, весь негатив, що робив агресор. Вбираємо із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео близьких людей. Починаємо.
Відсікаю агресора від глядача. Буде так. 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 Відсікаю, відсікаю. Буде так і так і є.
Так, тепер будемо е, убирати із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей, агресора. Убирати весь негатив, всі програми негативні, всі порчі негативні дії. Як цей малюнок на маленькі друзки нищу, так і агресора убираю із енергетичного і фізичного простору глядачів. Буде так і так і є. Як цей малюнок на маленькі друзки нищу, так і агресора убираю із енергетичного і фізичного простору глядачів, тих, хто дивиться відео.
близьких людей. Вищі сили, допоможіть. Убираю повністю весь негатив, всі порчі і прокляття, негативні програми, біль, сльози і страждання, всі залежності від агресора убираються, емоційна, сексуальна, фізична, енергетична залежність, фінансова залежність, будь-яка залежність. Убираю агресора із життя глядача. І хто дивиться відео близьких людей, убираються всі біль, сльози, страждання, всі образи, словесні, фізичні дії негативні, що йшли від агресора, убираю. Убираю всі порчі і прокляття, всі кармічні вузли розсікаються, винищується повністю, вся чужа карма, скиди, переклади, підміни. Убирається агресор на віки вічні з енергетичного, фізичного простору. Всі крадніки, стяги, привороти, мороки, морочки розсікаються. Вся магія негативна, програми, прив'язки, ошийники розсікаю. Більше немає агресора у житті тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так і є. Так, і тепер ми будемо очищати священний вогонь. Закликаю вищі сили янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від усього лайна і агресії, що він чинив. Убирає, вогнем випалює весь негатив, очищається енергетичний і фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, очищаю будинки, очищаю квартири, будинки, подвір'я, двері, площадки перед будинками, очищаю повністю машини, всі пространства, всі території від негативу, магічного впливу, що робив агресор. Все погане, все лихе, що робили, всі порчі і прокляття, зглази, підклади, переклади, обміни, подміни, крадніки і стяги, мороки, аморочки, привороти, ошийники, хомути, пута. Вогні згорає, повністю випалює, вогонь очищає енергетичний, фізичний простір. Все лайно, все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, всі жахи, страхи, всі ругань, весь фізичні Негативні дії, все насильство в вогні згорає, більше не болить. Очищаю, вибираю всі порчі насмерть, кладовицьку магію, церковну негативну магію, що робив агресор, крадніки, стяги, аморочки, мороки знімаються, пута, ошийники, хомути знімаються, вся магія і відомої, і невідомої природи. Все випалює вогонь, очищає. Всі негативні прив'язки, пуповини, ошийники, які б не ставили, залежності всі випалюються. Більше нема жодної залежності від агресії, від агресора. Висушую всі сльози, вогні згорає весь біль і більше не болить. Всі скиди хвороб згорають в вогні. Дивні програми, дії ворожі випалюю. Очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, абсолютно очищається весь простір будинку, подвір'я, навколишній простір машини, квартири, повністю очищається і фізична, і енергетична оболонка від усього лайна ворожого. Більше немає жодних страждань і болю, більше немає негативних думок. Очищає, повертається все лайно тому, хто робив. Більше лиха зробити не зможе. Випалюються всі пуповини, ошийники, морочки, мороки випалюються. Весь негатив випалює, згораю у вогні. Нема жодної прив'язки, всі кармічні вузли згорають, більше не потрібно переживати агресію. Випалюється повністю, згорає в вогні весь негатив, всі демони прокляття випалюються. Воском закриваю, загоюються всі травми і рани сердечні, загоюються травми душевні, зашиваю, закриваю всі рани. Більше не болить, воск запечатує, закриває всі енергетичні дири в енергетичній оболонці, пробиття, проколи, протики. Більше немає жодного енергооттоку до ворога, енергія не надходить. Воск закриває повністю всі енергопробиття, проколи, пробиття. Закриваються, загоюються всі травми і рани, більше немає жодної рани. Буде так і так є.
Отсікаю ворога на віки вічні, убирається із енергетичного, фізичного простору. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вогні згорає повністю весь всі пуповини шийники. Отсікаю. Закриває енерготоки, більше ворог тягнути енергію не зможе. Немає жодного каналу із ворогом. Вогні згорає повністю весь негатив. Буде так і так. І всі рани загоюються, травми загоюються, висушується пам'ять, більше немає сліз і страждань. Наповнюється сила, повертаю енергію, сили і здоров'я, відновлю, буде так, нервову систему відновлю, буде так. Все тут уже допрацьовує. Вогонь, відрізання відбулося. Нам лишилося ще дев'ятий раз, це дев'ятий день відрізання. І тоді можна робити перерву, а тоді можна ще раз повторювати. Взагалі три рази. Якщо дуже такі є випадки, що люди як маньяки, от у них маніакальна агресія така, вони відрізаються так важче, тоді треба повторювати. Добре, я на цьому завершую. Нагадую, щоб ви не забули про ваш відгук. Це може бути вподобайка, коментар, можна поширити це відео, також донат. Оце для того, щоб набагато краще, швидше відбув, відбувся це від, відрізання. І також, щоб вищі сили розуміли, що вам це потрібно, що ви дуже вдячні і хочете, щоб це спрацювало, вам допомогло. От. Добре, я на цьому завершую. Тут все гарно, дуже сьогодні відрізалося. Дякую за увагу і до зустрічі!